Всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія LuxCarsIF, місто Івано-Франківськ. Займаємося продажем, кредитуванням, доставкою автомобілів США та Європи та по території України. Сьогодні покажу вам нові поступлення, які приїхали до нас на цьому тижні. Будуть кросовери в районі 8-9 тисяч та більш дорогі автомобілі. Розпочнемо з Kia Sportage, який заїхав до нас цього тижня. Ось він вже на горизонті. Ось ця Mazda заїхала до нас на фотографію. Теж скоро буде в продажі. Kia Sportage, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Присутня у нас протитуманна фара. 2008 року автомобіль. Ось такий по кругу. Форкоп у нас є. Можете собі причіпати та тягнути. По салончику у нас шкіра, перфорація. Як я вже казав, механічна коробка передач, кондиціонер, 255 тисяч кілометрів пробігу, Ева коврики. Комусь подобається, комусь не подобається, але це вже такі дрібниці. Задній ряд все гарно, просторо, є багато місця. 8900. Звичайно, на кожний автомобіль є торг біля капота. Багажне відділення. Є у нас поличка та повноцінна запаска на диску. Все присутнє, все є. Ось такий Kia Sportage за 8900 доларів. Так, покажу вам ще один кросовер. Правда, він у нас заїхав давніше. І він стоїть в самому краю.
Ось такий в нас є Hyundai Tucson. Високий кліренс. Часті запити на такі автомобілі є. 2005 року, 2-літровий бензин. Механіка. По салончику у нас тканина. 6999 доларів ціна ось цього Hyundai Tucson. Автомобіль ви можете оглянути кожного дня без вихідних. Також присутній форкоп, як і на попередньому. Гарна резина. Ще можна катати не один сезон. Зараз перейдемо до седанів. Але перед тим, як ми перейдемо до більш дорогих автомобілів, покажемо ось такого Hyundai Santa Fe. Повнопривідний, 2,4 бензин, лінза, протитуманна фара, камера заднього огляду. 2015 року, 130 тисяч кілометрів пробігу, 14 999 доларів. Ось такий ще є Hyundai у нас. Приїжджайте, оглядайте. Перейдемо Mazda тройку, зараз вам покажу. Так, ось така Mazda тройка темно-синя. Зараз ми заглянемо у салон. Так, це у нас є 2020 рік, 88 тисяч кілометрів пробігу. По салончику у нас шкіра, автоматична коробка передач, велика мультимедіа, підігрів передніх сидінь. Так, зараз задній ряд теж все в гарному стані. Підлокітник. 2,5 бензин, повний привід.
18 тисяч доларів ось така Mazda. Тройка. Максимальна оптика. Приїжджайте, оглядайте. Так, зараз ми подивимося ще ось цю BMW, але зараз її оглядають люди. Підійдемо до неї пізніше. Що ж, друзі, як ви знаєте, у нас є обмін. Даний автомобіль люди приїхали, хочуть обміняти. Зараз там наш чоловік оглядає їхній автомобіль, чи підходить їм, чи підходить нам, чи будемо мінятися. Але за цей час я вам тоді покажу ось цю BMW. На максимальній оптиці, протитуманна фара. BMW третьої серії 2015 року, також присутній люк. 279 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий бензин. По салончику у нас чорна шкіра, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Ось такий чорна стеля. Спорт, екорежим є у нас, підігрів сидінь, клімат-контроль. 13 500 доларів ціна даного автомобіля. Тож, звертайтеся за адресою: місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Князя Святослава, 63. Компанія LuxCars. Допоможемо вам в виборі будь-якого автомобіля, який підходить вам по бюджету. У нас досить великий вибір автомобілів. 80 автомобілів на площадці, більше є в телеграм-каналі. Тож підходьте, підписуйтесь і будете завжди в курсі подій про автомобільний ринок в місті Івано-Франківську. На сьогодні все. До нових зустрічей.